Однорідні тригонометричні рівняння. Це тема цього заняття. Отже, тригонометричні рівняння ось такого вигляду: а помножити на синус х плюс b помножити на косинус х дорівнює нулю, де а і b це числа, при цьому не рівні нулю числа, називають однорідними тригонометричними рівняннями першого степеня відносно синус х і косинус х. Першого степеня їх називають, тому що функція синус х і функція косинус х знаходяться в першому степені. Розв'язання таких рівнянь. Враховуючи, що синус х і косинус х одночасно не можуть дорівнювати нулю, поділимо обидві частини даного рівняння на синус х не рівне нулю або на косинус х не рівне нулю. Тобто в першому випадку наше рівняння ділиться на синус х, який не рівний нулю, і ми отримуємо а синус х поділити на синус х буде просто а, ось воно. B косинус х поділити на синус х, враховуємо, що косинус х поділити на синус х це котангенс х, ми отримаємо b котангенс х дорівнює нулю. Тобто таким чином ми перетворили рівняння до такого вигляду, що в нього не дві функції, як було синус і косинус, а з цих двох функцій ми утворили одну котангенс. І далі ми розв'язуємо його як звичайне найпростіше тригонометричне рівняння. Тобто а переносимо сюди з протилежним знаком, потім котангенс х визначаємо мінус а поділити на b. Ну і далі х визначаємо відповідно по формулі кутів. Х дорівнює арккотангенс мінус а на b плюс πn. Якщо ми поділимо на косинус х, тоді в нас а синус х поділити на косинус х буде а тангенс х, оскільки синус на косинус дає тангенс. B косинус х поділити на косинус х буде b, оскільки косинуси скорочуються. Ну і нуль поділити на косинус х буде нуль. Тобто в цьому випадку ми маємо найпростіше тригонометричне рівняння тільки з тангенсом. Зверніть увагу, що у котангенса і в тангенса значення взаємно обернені. Тепер розглянемо на конкретних прикладах. Отже, маємо рівняння корінь з трьох на косинус два х мінус синус два х дорівнює нулю. Поділимо спочатку на синус два х обидві частини. В результаті корінь з трьох косинус два х поділити на синус два х дає корінь з трьох котангенс два х, відняти синус два х на синус два х це одиниця. І нуль поділити на синус два х буде нуль. Таким чином ми маємо просте тригонометричне рівняння, розв'язуємо його як завжди.
Прийшовши до найпростішого вигляду, маємо, що котангенс х дорівнює одиниця на корінь з трьох. Звідси х, тобто кут, дорівнює арккотангенсу одиниця на корінь з трьох, плюс πn, і n належить цілим числам. І далі табличне значення цього кута, арккотангенс один на корінь з трьох, це є кут π на три. Отже, х дорівнює π на три плюс πn, n належить до цілих чисел. А в другому випадку ми це саме рівняння розв'яжемо, поділивши обидві частини на косинус. Коли ми ділимо перший компонент, то косинус косинус скоротиться, корінь з трьох залишиться. Відняти. Синус на косинус дасть тангенс два х дорівнює нулю, бо нуль поділити на косинус також буде нуль. Тепер тангенс х дорівнює корінь з трьох, звідси х дорівнює арктангенс корінь з трьох плюс πn, n належить цілим числам. Це табличний кут. Арктангенс корня з трьох – це π на три. Відповідно, маємо х дорівнює π на три плюс πn, n належить до цілих чисел. Тобто результат у нас хоч першим способом, коли ми ділили на синус два х, хоч другим способом однаковий отриманий. Тому відповідь буде π на три плюс πn, n належить до цілих чисел. От такого типу рівняння можна розв'язати ще щонайменше двома способами. В подальшому я покажу ці способи. А сьогодні ми будемо досліджувати тільки способи, які призводять до появи таких функцій, як котангенс та тангенс. Також поряд з однорідними рівняннями першого степеня відносно синус х та косинус х існують однорідні рівняння другого степеня відносно цих функцій. Отже, тригонометричні рівняння а синус квадрат х плюс b синус х косинус х плюс c косинус квадрат х дорівнює нулю, де а, b, c числа, з яких хоча б два не дорівнюють нулю, називають однорідними тригонометричними рівняннями другого степеня відносно функції синус х, косинус х. Проаналізуємо. Отже, перший член рівняння другий степінь має, другий член рівняння. Це оцей добуток. Також другий. Нагадаю, що степінь одночлена є числом, що дорівнює сумі показників всіх буквених степенів, що входять до його складу. В нашому випадку показник першого буквеного степеня один, другого також один, значить один плюс один буде два. Тому цей член многочлена є також другого степеня. Ну і тут другого. Тобто всі три члени многочлена тут члени другого степеня.
Як розв'язувати такі рівняння? Так само, як і однорідні рівняння першого степеня. Там ми ділили на синус у першому та косинус у першому, а тут будемо, оскільки це другого степеня, ділити на синус у другому, косинус у другому. Ну і відповідно, враховуючи, що синус х, косинус х одночасно не можуть дорівнювати нулю, поділимо обидві частини даного рівняння на синус квадрат х або на косинус квадрат х. В першому випадку я показую, що буде, якщо поділити обидві частини рівняння на косинус квадрат х. Отже, перший член рівняння ділимо. А синус квадрат х поділити на косинус квадрат х, це буде а тангенс квадрат х. Другий член рівняння, коли ми ділимо, при діленні b синус х на косинус х на косинус квадрат х, то косинус і один косинус тут скоротяться. Тобто я зараз покажу. От ми ділимо на косинус квадрат х. От відбувається скорочення. А синус х поділити на косинус х буде тангенс х. Ось цей тангенс х, він і з'явився. Ну і коли ми третій член рівняння ділимо це косинус квадрат х поділити на косинус квадрат х, косинус квадрат, косинус квадрат скоротиться, це залишиться. І таким чином ми отримуємо квадратне рівняння відносно функції тангенс х. Далі його просто треба розв'язати. Якщо ж ми поділимо на синус квадрат х, то в нас замість тангенсів з'являться котангенси. Отже, перший член рівняння, коли ми ділимо синус квадрат, синус квадрат скоротиться, а залишиться ось. Другий член, коли ми поділимо, то після скорочення синуса, то ми отримуємо котангенс і маємо b котангенс х, і косинус квадрат на синус квадрат — це котангенс квадрат, тому ми маємо це помножити на котангенс квадрат х дорівнює нулю. Далі я просто переставив доданки місцями, щоб впорядкувати таким чином, як у стандартному записі квадратного рівняння, і отримали квадратне рівняння відносно функції котангенс х. Для прикладу розглянемо рівняння два синус квадрат х відняти сім синус х косинус х плюс п'ять косинус квадрат х дорівнює нулю. Ділимо обидві частини рівняння на косинус квадрат х. Отримаємо два синус квадрат х на косинус квадрат х — це два тангенс квадрат х. Тут у нас виходить сім тангенс х. І додати п'ять косинус квадрат х на косинус квадрат х. Після скорочення п'ять залишиться. Дорівнює нуль, також не забувайте ділити, дорівнює нулю. Отримали звичайне квадратне рівняння незведене. Використовуючи заміну тангенс х дорівнює m на два, отримаємо із цього рівняння зведене квадратне, розв'язки якого легко підібрати, це два і п'ять. І далі, повертаючись до заміни, отримаємо, що тангенс х дорівнює два поділи, замість m двоєчку сюди, два поділити на два буде один.
А коли п'ятірку підставимо, п'ять поділити на два буде дві цілих п'ять десятих. Тому маємо таку сукупність. Розв'язок першого рівняння — це будуть значення кутів, що задаються виразом π на чотири плюс πn, де n належить цілим числам, а розв'язок другого рівняння — це множина кутів арктангенс дві цілих п'ять десятих плюс πn, n належить до цілих чисел. І далі записуємо відповідь. Тепер розглянемо рівняння, яке зводиться до однорідного. Воно схоже на однорідне, але отут у нас не нуль, тому воно не є однорідним. Відповідно, розв'язок такого рівняння по-різному можна здійснювати, щоб привести до однорідного. Я, наприклад, використовую такий прийом. Або ділю, як і раніше, на косинус квадрат, наприклад, або домножаю одиницю на косинус квадрат. Чому я обрав саме множення, потім побачите. Отже, домножаємо шість синус квадрат х множимо на оцей дріб, то ми получимо шість синус квадрат х поділити на косинус квадрат х, і це буде шість тангенс квадрат х. Тут ми отримаємо після домножання тангенс х. Тут у нас косинус квадрат з косинусом квадрат скоротиться, одиниця залишиться, ось вона. І, звичайно, двійку також ми домножаємо на цей дріб. Тут у мене все тангенси, а тут поки що косинус квадрат. Але згадаємо, що одиниця на косинус квадрат — це взагалі-то один плюс тангенс квадрат х. Тому я на початку сказав, що домножаю я, а не ділю на косинус квадрат х саме з тією метою, щоб отримати ось оцей вираз. І тепер у нас що в лівій частині, що в правій частині одна й та ж функція тангенс. Далі залишається тільки розкрити дужки, перенести вліво все, що в нас є, спростити і отримати квадратне рівняння відносно тангенс х. Далі, враховуючи, що квадратне рівняння не зведене, я вводжу оцю заміну і отримуємо зведене квадратне рівняння, розв'язки якого ми знаходимо підбором. Перший розв'язок мінус чотири, другий трійка. Потім визначаємо значення тангенса, підставивши мінус чотири от сюди. І в результаті тангенс х, якщо m рівне мінус чотири, тангенс х буде дорівнювати мінус один. А якщо трійка, значення m, тоді тангенс х це буде три четвертих або нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Після цього х знаходимо. Х перше мінус π на чотири плюс πn, n належить цілим числам, х друге, ось воно, і записуємо відповідь.